Вітаю вас, шановні восьмикласники, на уроці української літератури. Сьогодні ми продовжимо роботу над повістю Микола Джеря Івана Семеновича Нечуя-Левицького і поговоримо про одного з найяскравіших літературних героїв української реалістичної класики. Але спершу обміркуйте запропоновані питання. Що робити, коли правила несправедливі? Коли тебе змушують терпіти, мовчати, коритися усе життя? А якщо мовчання – це не смирення, а вирок? Що тоді? Що далі? Герой, про якого ми говоритимемо сьогодні на уроці, не революціонер і не політик. Він проста людина, але його вибір піти проти звичного порядку вимагає неймовірної сили супротиву. Так, мабуть, ви вже здогадалися, що мова йтиме про Миколу Джерю. Він – селянин, який сказав «ні» світові, де немає справедливості. Чому Джеря це зробив? Що втратив і що здобув? Спробуємо зрозуміти разом. Розгорніть, будь ласка, зошити, запишіть дату і тему нашого уроку. Образ гордого і сміливого українця-бунтаря у повісті Микола Джеря Івана Семеновича Нечуя Левицького. Образ Миколи Джері у повісті показано у розвитку. Він зростає, мужніє, стає незламним протестантом. Коли ми вперше знайомимося із героєм, він ще зовсім молодий. На зеленій траві спав молодий парубок, підклавши під голову білу свиту. Чорна смушева шапка скотилася з голови на траву. Парубок підклав одну руку під голову, а другу откинув. Чорне волосся на голові, чорні рівні брови дуже виразно блищали на білій свиті. Запалене лице було гарне, але дуже молоде. Червоний пояс обвивався, наче гадюка, кругом тонкого стану. Гаряче сонце заглянуло під грушу, обсипало вогнем білу сорочку, чорняве лице.
Попри молоді роки, Микола упертий, волелюбний, чесний. Він не боїться сказати пану правду в очі, не терпить принижень і несправедливості. Але головне, у нього є почуття власної гідності. Саме воно визначає його вчинки протягом усього твору. З батьками в селі Вербівці. Його родина – звичайні селяни, залежні від пана. Мати – кріпачка пана Бжозовського, немолода, колись красива жінка з темними очима та сухорлявим лицем. Маруся Джериха виснажена важкою працею. Єдиною її надією є син Микола, якого вона мріяла подружити з багачкою Варкою. Батько – кріпак, виснажений нелегкою працею. Бліде обличчя Петра Джері вкрили глибокі зморшки. Потріскані руки були з покрученими пальцями, очі смутні. Він боявся навіть єдине слово вимовляти проти несправедливості панів і мовчки виконував їхні накази. Старий Джеря був змучений життям, зламаний духовно. І саме батько весь час наказує Миколі мовчати й терпіти, щоб не забрали в рекрути. Рекрутчина або солдатчина – це примусова служба в армії. До війська закликалися молоді чоловіки від 25 до 35 років, але дуже часто без права на повернення. Ті, кому пощастило повернутися після 25 років служби, були старими, хворими, часто скаліченими фізично і морально. Саме непокора і небажання бути рекрутом штовхає Миколу до втечі з рідного села. Автор розкриває трагізм селянської долі в умовах царського гніту. Адже для українського народу рекрутчина стала символом несправедливості й поневолення. Микола не хоче такої долі. Він покохав наймичку Нимидору. Довго чекав дозволу пана на їхнє одруження. Але панщина зруйнувала їхнє щастя. Жорстокі обставини змусили їх розлучитися, і вони так і не змогли бути разом.
Їхнє кохання стало символом втрачених надій і страждань, які приносила кріпацька неволя. Система не дає простим людям бути щасливими. Пан, користуючись владою, знущається з селян, примушує їх до важкої, понаднормової праці, а в разі супротиву карає. Микола замість панського лану вийшов на своє поле. Він стрівся з людьми і тих намовив жати своє жито. Тільки що вони зайняли постаті, от панського лану на коні вже катав конем до них осавула. «Чому ви не йдете на лан, сякі такі?» – крикнув осавуло. Всі мовчали. Микола обізвався. «А тим, що ми вже одробили панщину», – сказав він. Осавула замахнувся на Миколу нагайкою. Микола отскочив у жито, піднявши серп угору. Осавуло круто повернув коня і покатав на панський пан. «Боже мій милосердний», – промовив старий Джеря. «Що ж оце ми наробили? Буде ж тепер нам?» Пан звелів привести усіх увечері на економію. На економії їх усіх вибили різками, вибили й Миколу, вибили навіть старого Джерю перед його очима. Панщина – це обов'язкова і безоплатна праця селян на користь поміщика. Селяни змушені були працювати кілька днів на тиждень на панському полі. За невиконання – покарання, удар різками, тюрма, солдатчина. Панщина – це не просто праця, це рабство, приниження, безправ'я. Микола Джеря не мириться із цим. Він відверто протестує, спочатку словом, а потім дією. Він та декілька односельців вирішують утекти. Але це не просто втеча, це виклик, це протест. Микола змушений покинути рідне село, дружину, матір, дім. Спочатку він працює на сахарнях. Сахарні – це заводи з виробництва цукру із буряку. У Західній Європі виробництво припадає на середину XVIII століття. В Україні першу цукроварню було збудовано в 1822 році в селі Бучак Канівського повіту.
Попри зовнішню прогресивність, умови праці там були важкими, а ставлення до робітників принизливим. Навіть годували зіпсованою їжею. Микола знову не мовчить. Він підбурює людей на страйк, вимагає кращих умов. Його виганяють. Потім він знову шукає нове місце. І знову поневіряння, пошуки кращої долі. Микола Джеря йде шукати іншої роботи. Ці бурлацькі поневіряння привели його аж у Бессарабію, де він з іншими втікачами працював рибалкою. Між усіма визначався він своїм зростом, своїм рівним станом і гордим, сміливим поглядом. Його не зігнула недоля і тяжка неволя. Його брови і вуса чорніли, а голова вже ніби снігом припала. Він став високий та поставний чолов'яга з дужими руками, з широким станом. На його міцних руках було видно ніби дротяні напружені жили. З-під густих низьких брів блищали невеликі темні, горді очі. Вид в його був сміливий. Чорні довгі вуса висіли, як дві гадюки. Вид його був откритий, неначе випнутий. Ні один пружок лиця не ховався десь всередину, тільки очі лежали глибоко в ямках, ніби поховались десь під бровами і виглядали звідтіль і розумно, і хитро, і сміливо, і гордо. То все дивились скоса вбік, ніби казали, що вони нікому не ймуть віри. У Бессарабії він шукав заробітку, мандрував, тяжко працював і постійно стикався з нужденністю. Його життя стало символом долі кріпака-вигнанця, позбавленого дому та права на спокій. Цей етап життя Миколи Джері демонструє його постійне прагнення до свободи та гідності, навіть у складних умовах. Але небезпека підступна і хитра. Вона переслідує героя знову. На щастя, Миколу від арешту рятує Мокрина, дочка рибальського отамана Ковбаненка. Після скасування кріпацтва уже в зрілому віці Микола повертається додому. Але ні дружини, ні матері не застає в живих. Він живе у доньки Любки і розповідає онукам історії зі свого життя.
Він був сивий, аж білий. Густі сиві брови низько понависали й закривали очі, а з-під їх і тепер блищали темні, як терен, очі. Довгі сиві вуса спускалися вниз, а голова біліла, наче вишневий цвіт. Його вид і тепер був сміливий і гордовитий. Джеря сивий, змучений, змарнілий, але нескорений. У нього немає власної хати, багатства, спокою. Його життя – це вічна дорога, але внутрішньо він вільна людина. Його шлях важкий, але чесний. Микола не є героєм у класичному розумінні. Він не перемагає зло, не здобуває справедливість, але він людина, яка жила по совісті. Щоб трохи відпочити від серйозних роздумів, пропоную фізкульт-хвилинку у стилі селянської зарядки 19 століття. Отож, почнімо. Вправа перша. Уявіть, що ви в полі. Зробіть кілька помахів косою. Нахили тулуба вправо і вліво. Добре. Молодці. Наступна вправа. Збираємо жито. Нахиліться вниз і потягніться до уявного колосся, а потім випростайтеся. Чудово! Добре. Вправа 3. Тепер несемо воду з криниці. Повільно підніміть руки вгору, ніби тримаєте вітра на коромислі, і походіть на місці. Молодці! І наостанок виконаємо вправу «Втеча з панщини». Зробіть 5 швидких кроків або підскоків на місці. Чудово! Молодці! Зарядилися енергією? Тепер час зарядити і нашу уяву. До роботи! Пригадаймо, яким ми побачили Миколу Джерю. Що він робив, як поводився, як мислив. Упорядкуймо ці спостереження в таблиці.
А тепер увага до деталей. Щоб зрозуміти характер Миколи Джері, спробуємо записати його риси характеру разом із цитатами із тексту. Розгорніть, будь ласка, ваші зошити і пропишіть риси характеру та цитати у вигляді таблиці. Ми запишемо з вами деякі риси характеру. Перше. Сміливість. Один Микола сміливо дивився на пана своїми темними, пронизуватими очима. Наступна риса характеру – почуття власної гідності. Ми люди, а не скотина якась. Третє. Волелюбність. Піду в ліси, піду в степи, піду в пущі й на гострі скелі, а панщини робити не буду і в москалі не піду. Навіть ставши сивим, Микола не втратив волелюбної, сильної вдачі. Остання риса характеру – незламність. Хоч тіло болить, а душа не зломилась. Його не зігнула недоля і тяжка неволя. Іван Нечуй-Левицький з великою симпатією зображує Миколу Джерю. Показує, що навіть у найважчих умовах народжуються люди, які не бояться боротися. Письменник не ідеалізує свого героя, але показує його гідним. Через трагедію особистого життя Миколи митець викриває несправедливість тогочасного суспільства. Письменник засуджує кріпацтво, знущання над селянами, жорстоку систему солдатчини. Цей твір і художній портрет, і соціальний протест водночас. Свою оповідь Іван Семенович Нечуй-Левицький закінчує живописною картиною. Вже сонце зайшло, вже ніби дрімота розлилась над густими садками, над густим лісом, а дід усе розказував, а діти все слухали, а бджоли гули, неначе гула гучними струнами кобза, приграваючи до чудової казки пісні пасічника Миколи Джері.
Життя продовжується, гуде, грає, онуки слухають розповідь славного й непокірного свого дідуся. Саме вони принесуть ті очікувані зміни суспільному ладу, які започаткував колись їхній дід. Повість Микола Джеря – це глибокий соціальний твір, який показує тяжке становище українського селянства в умовах кріпацтва. Образ Миколи – це символ сміливості, гідності та прагнення до волі. Він не скорився панській жорстокості, залишився вірним собі, виступив проти несправедливості та став голосом пригноблених. Його доля – це приклад того, як особиста боротьба може стати виявом народного духу. Цей твір закликає нас цінувати свободу, не миритися з приниженням і завжди відстоювати свою гідність. Микола Джеря – трагічний, але сильний образ. Він бореться не з ворогом, а з системою, з несправедливістю, з приниженням. Його боротьба – це боротьба за гідність. І на завершення кілька слів для роздумів. Можливо, світ не змінився після вчинку Миколи Джері, адже ми не завжди можемо перемогти систему, але завжди можемо вирішити, якими людьми ми залишимося. Пам'ятайте, навіть у найважчі часи важливо залишатися людиною, сміливою, гідною, чесною. Як Микола Джеря, не бійтеся відстоювати себе, свої переконання та справедливість, бо саме такі люди змінюють світ на краще. Домашнє завдання. Перше. Напишіть розгорнуту відповідь на запитання. Чому Микола Джеря – трагічний герой? Використайте приклади з тексту твору. Друге. Складіть коротку характеристику образу Миколи Джері 5-7 речень, звернувши увагу на його вчинки, риси характеру та світогляд. Третє. Підготуйте 2-3 аргументи для усного викладу на тему. Який учинок Миколи Джері ви вважаєте найсильнішим і чому? Або що зробило його героєм у ваших очах? Дякую за увагу! Хай щастить!